Які таємниці приховує шведсько-британська Б М П C V дев'яносто? Ексклюзивні коментарі бійців, які опанували нову техніку.
Дуже ефективне застосування і вночі.
Що на практиці означає розгортання виробництва таких машин в Україні?
Шведські е, виробники, вони розуміють, що після перемоги буде великий попит на переозброєння української армії.
Чому ворог полює на них особливо завзято?
Ця Б М П, вона є обов'язковою складовою, зокрема для будь-яких наших наступальних дій.
І як C V дев'яносто можуть змінити ситуацію на фронті вже зараз? І якщо порівнювати шведську Б М П C V дев'яносто із основною бойовою машиною окупантів Б М П два, різниця дуже помітна. Головна вада радянської техніки – слабка броня. Вона майже удвічі тонша, а гармата менш потужна. Про комфорт екіпажу годі й говорити. Це десь як «Мерседес» і «Запорожець». C V дев'яносто, або як її називають шведською, Stridsfordon дев'яносто – одна із найсучасніших бойових машин піхоти у світі, яка дуже добре себе зарекомендувала, стоїть на озброєнні НАТО і вже є у З С У. За мить я зазирну усередину західної машини і про все вам розповім.
Дехто навіть називає її легким танком, добре держить е, удар, тому що катана броня, є додатковий захист. Ну, тобто такий собі е, е, з, е, втілення західної філософії війни.
Та про все по черзі. Головні характеристики C V дев'яносто. Вага від двадцяти трьох до тридцяти п'яти тонн, залежно від модифікації. Довжина шість з половиною, ширина три з гаком метри. Компактні розміри забезпечують машині живучість. Швидкість на шосе до сімдесяти кілометрів на годину і до сорока п'яти на місцевості поганої прохідності. В-подібний восьмициліндровий дизельний двигун. Тихохідність.
До двохсот метрів її практично не чути. Тобто це означає, що вона виконає своє головне завдання. Екіпаж максимально близько до можна доставити, так, щоб його не виявити, не виявити по звуку, не виявити в прилади нічного бачення, в тепловізори, висадитись безпечно і далі вже можна вести прицільний вогонь.
Не дає виявити бойову машину з десантом в тепловізори спеціальний маскувальний термостійкий чохол. Ексклюзивно розповідає «Фактам тижня» командир батальйону, що нині воює на Сході.
Броня техніки Замаскована масіткою «Баракуда», що скриває силует спостереження на неї тепловізійними пристроями противника.
Сі ві дев'яносто перевозить, залежно від модифікації, від шести до восьми повністю екіпірованих піхотинців. Це більше, ніж у знаменитої американської Бредлі, плюс екіпаж з командира, навідника і водія. Навчання наші хлопці проходили у Швеції.
Механіка водія ти можеш вивчити там за два тижні. Командира машини також можна, а от навідника оператора потрібно більше місяця, тому що гармата дуже складна, це повинні бути молоді військовослужбовці. Дядькам вже, яким за п'ятдесят років, їм вже дуже складно вивчити.
І ось тут ми підібралися до головного – озброєння. У сі ві дев'яносто воно доволі потужне. Автоматична сорокаміліметрова гармата «Бофорс», спарена з кулеметом. Для порівняння Б М П два має тридцятиміліметрову гармату, а Бредлі – двадцятип'яти.
сорок міліметрів ця гармата, вона достатня, щоб подолати аналоги, такі самі Б М П, піхоту, легкоброньовану техніку, низьколетючі цілі. Саме дрони, і в тому числі розвідувальні дрони, завдяки скорострільності з цими всіми завданнями Б М П, звичайно ж, впорається.
Тут сорок міліметрів і гармата досить потужна. Ця Б М П, вона має певний експортний успіх, вона знаходиться на озброєнні, ну, десятків країн. Вже не так давно її прийняли на озброєння Чехія, Данія, Норвегія.
У комплекті йдуть бронебійні та осколково-фугасні снаряди. Може бути додано іще один тип боєприпасів з програмованим підривом, особливо небезпечний для ворожого десанту, який ще називають протипіхотною мітлою. Ще одна ключова перевага – міцна посилена багатошарова броня. Основний корпус зі зварних сталевих катаних листів. Зверху додаткові композитні листи. А третім шаром можуть встановлюватися ще й навісні бронемодулі. Як це працює на практиці?
У мене була підбита одна сі ві дев'яносто сорок Сі, було пряме попадання, влучання з ланцета, і екіпаж в мене вижив, капітулювався і пересіли в іншу машину, сівішку. Ну, особовий склад залишився цілий.
На цих унікальних кадрах саме той випадок, коли товста броня врятувала життя нашим військовим. Захист витримує всю ручну зброю і протитанкові гранатомети. А ще Стрідсфордон дев'яносто практично всюдихідні, бо ж розроблялися спеціально під скандинавський субарктичний клімат. Мобільно долають сніжні і водні перепони.
І ще з цікавого, мають революційне шасі з технологіями Формули один. Підвіска адаптується до покриття, швидкості машини та ще й заздалегідь змінює жорсткість у залежності від потреби.
Ця Б М П, вона має найкращу підвіску. Ніяка російська модель, радянська модель не зрівняється по, ну, по оцій адаптивній підвісці, яка може бути адаптуватися до покриття, може бути як більш жорсткою, так і більш м'якою. А що це означає для бійця, який в повному, в повній викладці навантажений, повинен подолати велику відстань? Це значить, що він буде доставлений, ну, в кращому стані.
Куди там радянським Б М П один чи два? Словом, Сі Ві дев'яносто – добротна бойова машина, яка може прискорити наступальні дії нашого війська і вберегти піхоту. Але ключові питання – чи можуть шведські Б М П змінити хід війни і скільки нам їх поставлять?
Змінять е, саму е, ситуацію на полі бою, яких, якщо їх будуть сотні.
Зараз мова йде про десятки машин. Вони, звісно ж, погоди не роблять, хоча й підсилюють наші підрозділи. Але ще на початку літа прозвучала приголомшлива цифра – тисяча. Вона здавалася нереальною, адже в самій Швеції майже стільки ж таких Б М П. Дотепер.
Ми відкриваємо юрособу, офіс тут відкриваємо, відкриваємо виробництво в Україні. І ми тут, щоб допомогти вам, бо ми хочемо, щоб Україна перемогла, і ми абсолютно віддані такій підтримці. Дуже дякую.
Це зустріч Володимира Зеленського із гендиректором відомої оборонної компанії B A E Systems. Йдеться, щоправда, не про подарунки, а про купівлю машин. Така партія останньої модифікації може обійтися в мільярди доларів. Але що важливо, виробництво хочуть розгорнути в Україні.
На сьогодні вже фактично наші потужності готові для того, щоб застосовувати цей ресурс, збирати вже важку техніку, таку як, для прикладу, і ці Б М П, вже відлагоджені ланцюжки і постачання, і, скажімо так, безпеки для того, щоб ці підприємства могли виконувати свої завдання навіть в умовах, ну, постійних таких ракетних і дронових обстрілів.
Виробники, вони розуміють, що після перемоги буде великий попит на переозброєння української армії, і вони таки застовбичуть собі місце.
Якщо умови контракту будуть аналогічні тим, які отримали Чехія та Словаччина, мова йде про локалізацію сорок відсотків виробництва. Очевидно, це буде крупновузлова збірка. Та як би там не було, за умов такої тісної співпраці Сі Ві дев'яносто в перспективі таки можуть стати основними Б М П Збройних сил України і посилити наше військо.
Алла Чиж, "Факти тижня", I C T V, Єдині новини.